Мої вітання. Отже, сьогодні на огляді буде X Terra Pro тест на золоту обручку буде. Глибина 18 см. Отже, включаємо прилад. Отже, яке у нас налаштування? Давайте попробуємо по всіх програмах. Зараз буде перше поле 1. О, давайте зробимо баланс ґрунту. І відлаштуємося від перешкод. Так, тепер давайте зробимо баланс ґрунту. Я вже його робив перед цим. Тут не буде мінятися, от 38 вийшов, бо 36 стало 38. Так, отже. Давайте також ще по налаштуваннях пройдемося. Баланс на 38, гучність 20. Так. Це у нас що? Поліфонія 5. Тут буде всі метали поставлю. Тут швидкість буде 2. Ну, в принципі, ну, думав один поставити, хай буде 2. Так, ну і в принципі, от на таке налаштування будемо пробувати. Отже, перша програма поле 1, 18 см. Буде у нас золота обручка, поїхали. Тут у нас стабільно, тобто дивіться, я тут ще чуйку трошки зменшив. О, чутливість 25. Бачите, є фантоми. 23. 23 буде нормально. Відносно. Давайте на чуйці 23 пробуємо. Чорний кольор робить чорний колір. Отакий спірний сигнал, так? Давайте візьмемо другу програму поле 2. Так само. Чорний кольоровий, чорний кольоровий. Парк 1. Так само спірний. Ледве-ледве щось. Парк 2. Чорний колір, чорний колір. Далі пляж 1. Тут так само. Ну і пляж 2.
Чорний колір, чорний колір, тобто 18 см. От, це його, скажімо так, потолок. Зараз я вам покажу. От, глибина приблизно от така. Орієнтуюсь по палці, щоб не задівати ґрунт. От, десь 18 см. Так, ну і покажу, що це золота обручка. От вона. Інші прилади БТ і Ультра брали краще. Всім дякую за увагу і побачимося.